Так, тут було місце під батарею. Ну, тобто це плата від якогось телефона мобільного. Так. Що я хочу, або точніше, що я цікавого знайшов на цій платі телефона. Ну, по-перше, те, що кинулось в очі, це е, керамічні конденсатори. Ємність цих конденсаторів, я думаю, десь біля десяти мікрофарадів. Якщо їх обережно відпаяти, а їхня довжина десь біля одного міліметра, ширина біля одного міліметра, то їх можна цілком комфортно використовувати в своїх саморобках. Так, це перше, що я планую звідси дістати. А, до речі, світлодіод, який був на цій платі, зеленого та червоного кольору, ось тут він був, був він на цьому місці, я його дістав, але я його не відпаював, я відкусив шматок звідси, відкусив шматок і потім прогрів плату зі зворотньої сторони, тож, тому що той світлодіод ну, дуже-дуже дрібний, і я міг би його запросто розплавити. Зараз я вам його покажу. Ну, а ось я демонструю той світлодіод, який був демонтований з цієї плати. Так, як мені тут під'їхати, щоб нічого не збити? Під'їжджаємо. Зараз. Ось. Ось це світлодіод, який я демонтував із плати телефона. Ця плата телефона десь шістнадцятого року виробництва, і враховуючи ці окисли, які на неї, вона, скоріше всього, була втрачена ще в двадцятому році. Ну, самі подумайте, телефон шістнадцятого року, він практично за чотири роки втрачає свою актуальність. Ну і судячи по таким окислам і по тому, що ось залізо на ю ес бі роз'ємі настільки окислилось, цей телефон лежав тривалий час. Тобто він десь в двадцять першому — двадцятому році був, або його викинули, або, скоріше за все, просто викинули.
Або розбили екран і вирішили купити новий та просто викинули його. А я знайшов ось таку плату. І тут бачу для себе супержирні деталі, які я планую використати, якщо це в мене вийде. Більшість мікросхем були такі якось ці такі мікросхеми я не зможу застосувати, тому що тут багато дуже контактів, це складно. А ось такі, як ось, наприклад, такого типу. Ну ось. Ось ось це гіроскоп, акселерометр. Тут лише йдуть, я дивився даташит на цю мікросхему, до нього йдуть лише контакти плюс-мінус три вольти, також шина даних. Це лише додаткові два контакти. Тобто в сумі маємо п'ять робочих контактів, не більше. Ось те, що ми бачимо, скільки в нього відводів з кожної сторони, вони не задіяні всі, там лише деяка частина з них задіяна. І ось цю мікросхему гіроскопа, яка коштує в продажі шістсот з чимось там гривень, я, якщо вдасться випаяти, я зможу її застосувати в одному з проєктів. Так, ну, те, що більш перспективне по демонтажу, ну, крім ось цього світлодіода, який зараз вам блимає, те, що більш перспективне, це ось в корпусі сот двадцять три шість, шестививодний ес ем ді корпус, це аналог перетворювача напруги типу ем те, як там він називається, тридцять шість нуль вісім, так, здається. Так от, це дуже схожий, схожий перетворювач, але в нього, <clears throat> але в нього е, один відвід, один вивід, вибачаюсь, в нього один вивід, він незрозумілий. Тобто якась функція типу виключить-включить, можливо, задіяна. І практично це все, чим відрізняється, відрізняється від ем те. У ем те є два входи, це включить та виключить, і вхід зворотнього зв'язку. Якщо я знайду даташит на цю мікросхему, це, скоріше всього, драйвер світлодіода. Якщо знайду даташит, то можна буде підключити до світлодіода і зробити непогане, непогане додаткове освітлення. Так, ну по цьому все. Маємо конденсатори керамічні, десь біля десяти мікрофарад, акселератор гіроскоп з шиною ай два сі, драйвер світлодіода. Ну, і щось я там бачив. Кварцевий резонатор. Можливо, згодиться. Будемо випаювати, але, але це трошки згодом. А зараз я хочу відпаяти дещо інше. Зараз я хочу відпаяти звичайну діповську мікросхему ось такого типу. Точніше, це не діповська мікросхема, це ес ем де мікросхема. Вибачаюся. Це ес ем де мікросхема. Поверхневий монтаж.